Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Я забула, що в мене є пакуночок на рекламну інтеграцію. Але для того, щоб зняти її, мені потрібно купити клей. І до цього, коли ми домовлялися з приводу... Я ввімкнула мікрофон. Коли ми домовлялися з приводу цієї реклами, і мені написали, що треба клей і треба батарейки. Що ж я там такого буду клеїти? Я так, зачекаю, поки проїде машина. Я подумала, що це не є проблемою. Думаю, ну немає та й немає в наборі того клею. А зараз, коли вони мені написали, який тип повинен бути, як повинен там називатися, дали рекомендацію з приводу цього, я почала його шукати, і я не можу його знайти. Потім я все думала, де я його бачила. Він мені такий знайомий, ось ця саме, ну, упаковка така знайома, думаю, щось таке знайоме. Знайоме, знайоме. Зрозуміла, що це коли я працювала в сервісі з ремонту мобільних телефонів, ну, техніки взагалі, то використовували для того, щоб клеїти дисплеї. І де я такий зараз клей знайду, це треба тільки його виписувати. Тож я подумала, зараз сходжу я в один китайський магазин, подивлюсь тут, а ні, то піду зараз в магазин мобільних телефонів ремонту та спитаю, де взагалі вони його беруть, де я його можу купити. Отаке придумала. Тож йдемо зараз спочатку знайдемо його тут. Може, він є в цьому китайському магазині. Ну що, немає. Мені потрібен B7000. Немає такого тут. Чим його навіть можна замінити, я не знаю. Ай, ну що ж, треба тоді йти. Це щось пластик клеїти, труби. Треба йти тоді в ремонт телефонів та спитати, де його можна взяти, а ні, то обрати просто якийсь з цих, та і на цьому все. Як ви думаєте? Напевно, більше ніде немає. Ой. По всього. Килимків різних. Ех, таку надію мала. А, ну ще батарейки треба. Ну, вже як куплю клей, то й батарейки будуть. Поки що тут немає. Це якісь для будівництва. Все.
Це, звичайно, що мінус в карму для цього магазину. Ну нічого, зараз я його знайду, а не знайду, то буду замовляти просто на AliExpress. Так називається магазин. Ну, тут ремонтують телефони, а також є в продажу аксесуари. У мене були ось такі навушники Xiaomi, дуже класні, дротові. І я їх тут знайшла 8,50. Я дуже хочу собі такі купити. Ну, такий магазин, тут навушники, мишки, клавіатури, усе одразу. І є цей клей зараз несе мені жіночка. І так, мій сайт — це AliExpress або Temu, або ще щось, тому що велика упаковка, ну, велика ця баночка клею коштує 14 євро, а маленька, зовсім ось така маленька, коштує 7, 6,90. Хоча на сайтах я бачу, що там 2 євро, євро там з чимось, ну плюс доставка, але можна знайти там, де немає доставки, там може за 2,50, наприклад. Ну, блін, ну не 7 євро, нехай я краще почекаю, але не хочу я зараз витрачати на клей 7 євро, до того ж той клей, який мені потім не знадобиться. І я не розумію, чому саме такий треба для цього, ну, для того продукту, який я буду рекламувати. Коротше, вже як є. Ліса захворіла. Декілька вже тижнів вона хворіє, в неї нежить, боліло горло, потім пройшло. Зараз знову цей біль з'явився і в неї сів голос. І вона тепер хрипить, не хоче в школу ходити. Ну, сьогодні вона пішла все ж таки в школу. А я йду в магазин, тому що після вихідних все закінчилося. Знаєте, як іспанці ходять, купують все на вихідні, щоб в них були запаси. А ми на вихідні не сходили, не скупилися, і тому всі запаси, які в нас були, ми вже їх з'їли. Тому треба зараз закупитися, піти в магазині. І що? Що, блін, і день вже закінчився, треба йти забирати Алісу і все. Шукаю зараз роботу, відправляю по всім цим інфоджобсам і іншим. Також написала я в групи Аліканте. Шукаю. Дуже сподіваюся, що щось знайду, хоча б якийсь підробіток. Отак, всім гарного дня. Починаємо новий день. Щоденна проблема, що готувати. Я люблю брати ось цей шматок м'яса. Ну, беру якийсь поменше для того, щоб просто зробити підливу. З 5,38. Роблю підливу і на цьому все. Але ж полички ломляться, дуже багато всього, і курочки, і мороженої. Ой, не видно вам. Багато людей сьогодні в Меркадоні. 3,30, до речі, коштують ці гомілки заморожені. Кілограм, кілограм, 5,62 кілограми окорочков. Алас крильців за 3,70. Я візьму ось цей шматок та підемо далі. Що нам ще треба? Треба хліба купити, треба Макарони якісь взяти, блін, масло, все треба. Їсти хочу, голодна. Замість сметани іноді я беру саме ось цей йогурт Грієго за 2,30, ось цю кілограмову таку банку. Ну, не знаю, він такий густий і добрий, тому що та сметана, яку, ну, всі вважають, що це сметана, тут ось ця крема, зараз покажу, ось ця крема за євро 20, то воно дуже-дуже густе. Я знаю, що все ж таки наші розбавляють чимось, йогуртом якимось, ну, напевно, цим Грієго. Смачна, а ось це типу тарта де кесо, як сирник. Запіканка євро 90. Ну і купа всяких сирків, йогуртів. Ох, як можете бачити, скільки людей. Ну, тільки ноги ви їх можете бачити. Так, купую я зазвичай сосиски ось ці з сиром за євро 40, дешеві, але смачні, коли нагріти в мікрохвильовці. Зараз підемо позаглядаємо на рибу. Ось тут також непогана ось ця з оливками мортадела. Іноді купуємо. Сири. Ой, до речі, хотіла подивитися, скільки тут коштує сир з трюфелем. Ось цей. Зараз візьмемо. 5,39, так, 22,36 за кілограм і 5,39 за оці. Ну, дуже смачний. Класний. Поїхав. Чекаю, поки музика закінчиться, щоб показати. Труча 8,95, далі якась риба, яку я не знаю. Мерлуза дель Кабо, мерлуза це що, це типу хек, 9,95, напевно. Любіна 9,25. І я не бачу тут бакаладії, хотіла взяти зараз. Вона 3,95. О, сальмон подорожчав 12,95. Дорада 9,25. Цікаво, скільки коштує олія. Євро 80 зараз соняшникова олія. І нам також треба. Хтось говорив, що знизилась ціна на оливкову олію, але я так і не полюбила її. Що чесно, не подобається мені. Ну, ось ціни на оливкову олію, літрову пляшку 4,35, 4,85, 3,95. Ну, там також є якийсь тип олії, на який смажити можна, я так розумію, якісь салати додавати. Ціни на цукор, євро коштує. Також багато всяких різних сахарів.
Señorita Esther, acude a línea 1.
Всіх.
А, тут є навіть цукрова пудра. Може, хтось шукає, як вона називається, як вона виглядає в Іспанії. Ось azúcar за 2,60 банка. Це цукрова пудра. Колись шукали ми, де знаходяться сміттєві пакети. <laughs> Вони знаходяться біля солоденького. Такий був для нас така знахідка. В принципі, нам все подобається тут із солоденького. Ось ці смачні дуже cookies, але вони коштували раніше 75 центів, зараз євро 60. Раніше були дешевше. Блін, так не хочеться, щоб музика була на задньому плані. Зазвичай ось це купуємо. І ще Алісі дуже подобається. Ну і мені подобається, і Алісі, і Жені, я думаю, але ми з Женєю дуже рідко це їмо. Це ось такі вафлі, які треба покласти в мікрохвильовку. Разом тут така упаковочка, кожна в своїй упаковочці вафля. Грієш в мікрохвильовці разом з шоколадом і потім виливаєш гарячим шоколадом, поливаєш вафлю, дуже-дуже смачно. Коштує воно євро 50. Ось швиденько вам все показати, бо людей багато. Євро 20 коштують макарони, ось така кілограмова пачка. Спагетті євро 20, дрібненька така, ну, вермішель по 80 центів. Я куплю ось таку для нас сьогодні. Євро 55 ось такі ці vegetales овочеві. Ну і в принципі, ось це щось схоже на манку, на нашу, але я жодного разу не купувала, не можу вам сказати, чи так, чи не так. Кускус євро 93, є ось такі типу квіточки, ну називали ми їх в Україні по 80 центів, називали зірочки, додавали зазвичай в суп. Ну, щось типу того, блін, чи ці взяти, які дрібненькі. А візьму, напевно, і ці також. Скільки, цікаво, коштують тут абрикоси? 4,40 за кілограм. 4,40 в Меркадоні. Черешня 4,16. Ні, 4, 7,95. 7,95 за кілограм. Ого. Блін, дорого. Але тут мені подобається виноград, дуже смачний. Зараз покажу ось цей виноград. 7, ну, без кісточок. 5-10 за кілограм. Ну, 3, 3,5 євро десь виходить за одну коробочку.
Хто питав, що додаємо ми в лаваші. Ось це буває купуємо, дивіться, ось таке пойо. З пойо і овочами, з куркою і овочами. Або кебаб ось такий. 3,50 кебаб, євро 95, ну ось те інше. Коротше, оце смачно. Буває, це додаємо, потім ще кукурудзу, сир, ну і все, що вам подобається. Отак, тут заморозка. Є і кукурузка заморожена. Що з моїм голосом? Брюссельська капуста, бобові, просто овочі на грилі. Грибочки є навіть. Сетос євро 61. Картопля ось. Картопля фрі. Є така, типу по-селянськи, євро 80, а є якраз для нашого аерогрилю за 2,10. Ось така. А, і ще якийсь новий такий вид, ми наче куштували. Також смачно. З соусами, з курочкою. Є такі великі упаковки по 3,10. Показую, які є напої в Аліканте, в Іспанії. Бачите, як завжди, апельсин, лимон, фанти. Ну, це типу фанти замінник дешевий, 95 центів, фанта євро 85. І зазвичай беремо просто упаковку таку в баночках от кола. Це, ну, типу Кока-Кола, але дешевший варіант, євро 98 за цю упаковку. Ну, і все. Спрайт, Кока-Кола, все. Де є свіже молоко. Ось є такий холодильник, в якому по євро 12, євро 0,6 молоко. Орчата, яку ми куштували. І, ну, мені не зайшло, я знаю, що дуже багато людей, яким подобається ця орчата. Отут свіже молоко, а тут довгого зберігання. І тут дуже великий вибір, і з лактозою, і без лактози, жирне, нежирне, нульовка і таке інше. Коштує євро, ну, в принципі, євро десь, щось євро 60, напевно, якісь такі більш гарні фірми. А зазвичай меркадоновські, а ось тут за євро 50, ну це в пляшці. А в таких коробочках то євро 0,4, євро 0,3. 96 центів також є. На секундочку, як виглядають каси. <laughs> Зараз людей багацько. Друзі, я вже вдома, витратила я сьогодні в магазині 20 євро, купила все Ну, напевно, дні на два будемо ми це їсти. Я хочу сказати дякую кожному за коментарі. До речі, питав Михайло, чи зробила я куточок для квітів. Ні, на жаль, поки що не зробила, не знайшла можливості, часу і, ну, фінансової можливості для того, щоб купити поличку для своїх квітів. І, до речі, величезне дякую за донат. Мені зробили в сервісі «Купи мені каву». Просили написати на емейл, чи отримала я ці гроші, але я подумала, що там була якась помилка в емейлі. Тому кажу вам дякую велике за донат. Ось тут з'явиться ім'я цієї людини. Величезне дякую. Не знайшла поки що можливості зробити цю поличку, але, ну, все-все попереду. І хочу сказати, в принципі, за всі добрі коментарі, за всі погані, тому що ви даєте також толчок до розвитку мене як особистості. Все правильно багато хто написав, але я дивуюся з тих людей, які намагаються зарити тебе ще далі. От з приводу плюсів життя в Іспанії написали, що тому там так і класно, що ти завжди в депресії. Я ніколи не б'ю людину десь в больное місто. І я вважаю, що це дуже низько. І це, напевно, від того, що у вас в житті все погано. Я якщо бачу, якщо якійсь людині погано, я її підтримаю, аніж буду ну, ковирятися в тих місцях, де їй боляче. Ну, я це все переживу, це таке. А ви такою людиною і залишитесь, на жаль, якщо не зробите висновки і не зміните себе і взагалі відношення до людей. Тому все ж таки, <laughs> незважаючи на це все, вам дякую, всім гарного настрою. Нехай все, що ви написали, буде на вашій совісті. Я нікому нічого поганого не зробила. Живу, як живу, показую. Десь я роблю помилки, перший раз живу, звичайно, що є мої помилки, які я показую, потім я це все аналізую і роблю також свої висновки. Але я вважаю, що люди повинні підтримувати один одного. І навіть якщо вам не подобається той контент, який я роблю, от ви мене питаєте, хто ти така, чому ти мені завжди трапляєшся. Для когось я людина, яка надихає, для когось я людина, на яку просто приємно дивитися. Для якихось людей я маю сенс в цьому житті, розумієте? У мене є вже своя аудиторія. Для вас я не маю цього сенсу, вам не хочеться дивитися. Так просто пройдіть повз, просто пройдіть повз. І я не знаю, як відповідати на такі коментарі. До речі, я хотіла YouTube зробити пропозицію з приводу того, що от в мене є YouTube-студія, і мені показують там коментарі деяких людей, але я не хочу відповідати на цей коментар. Якщо я не відповім, він завжди буде мені висіти і муляти око. Мені треба або натиснути вподобайку, це чому люди іноді пишуть, що ви там поставили вподобайку, а там були якісь такі висказування, які, ну, не дуже доречні. Чому я поставила там вподобайку? Щоб просто воно зникло з моїх очей. Тому або мені треба написати коментар. Тому дуже часто також я можу там натиснути якийсь смайлик і забути просто, щоб зникло воно. Мені хочеться, щоб YouTube якось зробив, порішав цю проблему і зробив так, щоб я могла натиснути, що я просто прочитала, і я не хочу ніяк реагувати, ніяк коментувати це все. Отак, але не дивлячись ні на що, дуже багато гарних, позитивних людей, і разом з вами, разом з вашими коментарями також я справляюсь в деяких ситуаціях зі своїми там проблемами, зі своїми думками, за що я вам щиро дякую. Я дуже сподіваюся, що наша родина, така YouTube-родина буде рости, і ми будемо один одному допомагати, підтримувати і таке інше. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім гарного, гарного настрою і до зустрічі у нових відео. Бережіть, будь ласка, себе.